Кажуть, що під час війни у малих містах життя завмирає. Але це тільки не в Болграді. Тут, у самому серці Бессарабії, є унікальне культурне явище, частиною якого є і я. І це театр. Театр об'єднує, надихає і допомагає відчувати життя глибше. Театр дихає і розвивається, доводячи, що справжнє мистецтво не має кордонів. Сьогодні ми завітали до Народної театральної студії «ОнгЪл», простору, де мистецтво живе, репетиції не зупиняються попри повітряні тривоги та блекаути, а кожна вистава стає незабутньою подією для всієї громади. Як живе театр сьогодні і чим він наповнює серця людей, дивіться далі. У Народної театральної студії «ОнгЪл» саме зараз народжується нова вистава. Репетиції часто проходять під світлом ліхтариків, а інколи під звук сирен. Але тут ніхто не здається. В колективі немає професійних акторів. Лише люди, які після уроків чи офісної роботи йдуть до сцени, бо сцена для них більше, ніж хобі, це їхня точка опори. В складі колективу є і підлітки, і дорослі люди. Що мотивує вас і студію продовжувати працювати саме зараз?
Залученість і вогонь в серці, в очах акторів, особливо молодих акторів, які приходять на репетиції, які приходять на вистави разом з друзями, з батьками, попри все. Вони все одно щось готують, до чогось прагнуть, вчать цей текст, відкладають уроки, і це дуже прикольно. Їх вогонь, він якось заряджає мене, і я відкладаю свої особисті негаразди і присвячую свій час, свою енергію заради цього загального контенту.
Усі процеси в студії тримаються на ентузіазмі акторів. Ну, ми дізнаємося, як вони знаходять ресурс для творчості під час війни. Який момент у репетиціях в умовах без світла запам'ятався вам найбільше?
Насправді, коли ми тренуємося без світла, це такий собі тимбілдинг для нашого колективу в цілому. Якщо чесно, це вже ніяк не заважає, бо ми, ми звикли. Нам вже і так комфортно, це <laughs> нічого не має означати для нашої влади, проте, проте ми звикли, так.
Що для вас означає театр саме зараз, у воєнний час?
Театр для мене – це хобі, яке не зупиняє мене під час воєнного стану виступати на сцені, тому що мені це подобається. Це емоції, враження, показувати щось для людей дуже приємно для мене.
Аматорський театр під час війни вже не просто розвага чи хобі. Це історія про нашу впертість, спосіб терапії, що зберегти себе, можливість спілкуватися, радіти, дарувати радість іншим, про бажання жити нормальним життям. Народна театральна студія «ОнгЪл» своїм прикладом доводить – мистецтво живе, поки живе бажання творити. З вами була Олександра Узун. Бережіть світло зовнішнє і особливо те, що всередині.